Станом на сімнадцяту годину шестеро загиблих і тридцять поранених, серед них дитина. Зранку двадцять дев'ятого грудня армія Р Ф завдала ракетних ударів по Дніпру. Влучання, зокрема, в одному з районів у торговельний центр. Ще одна російська ракета влучила в будівлю пологового будинку, каже завідувачка акушерського відділення Ірина Кульбач. Чотирьох породіль з немовлятами та дванадцять вагітних вчасно перевели в укриття.
Коли був сигнал тривоги, всі пацієнти і наші співробітники були в укритті. Тому ніхто не постраждав. За моєю спиною не дуже красиве видовище. Но я не, не на минуту не, не думаю про те, що пологовий будинок не буде працювати.
Місцевий житель Олександр Кошарін розповідає, під час удару був за кермом. Чоловік опинився за двісті метрів від медзакладу. Уламок влучив у лобове скло його автівки.
Десь без десяти восім я бачу гуркіт, і в роддом прилітає ракета, взрыв. І я сразу назад почав здавати. Ну, десь метрів двісті від мене це все на моїх очах було. Дуже потужний. Тому що таке плам'я сразу велике було, що, ну, дуже важко це розказувати.
Росіяни вдарили ракетою також і по офісній будівлі у середмісті. Вибуховою хвилею пошкодило багатоповерховий будинок навпроти. У квартирі на п'ятому поверсі живе Максим. Розповідає, під час влучання був на роботі. Вдома була дружина з дитиною.
Людьми я їх би не назвав, тому що це навіть не тварини. Тварини теж мають честь. А люди, які стріляють по цивільним, це не люди, це просто, я не знаю, демони якісь, по-другому їх не назвеш. Їх тільки розстрілювати, ніяка Гаага їх не ісправить.
Микита живе у квартирі на першому поверсі. Каже, прокинувся від того, що вилетіли вікна. Уламками скла поранило лоба.
Для запобігання дальнішому такого я б від себе, та й гадаю, від усіх українців хотів би попросити швидшого надання нам еф шістнадцять для того, щоб збивати це все і заподіяти цій всій катастрофі.
дванадцять поранених віком від двадцяти п'яти до сімдесяти років шпиталізовані до однієї з лікарень міста. Один у вкрай важкому стані в реанімації, інші – на стаціонарному лікуванні, повідомив лікар з екстреної медичної допомоги Георгій. Наразі травмованих прооперували.
Першого пораненого привезли близько восьмої ранку. Е, Усі поранені, які були доставлені до нашої лікарні, були у стані е, середнього ступеню важкості. Та один вкрай тяжкий. Отримали міновибухові травми з осколковими поранення е, в верхніх, ніжних кінцівок, е, тулубу та голови.
Вогонь охопив від ста до чотирьохсот квадратних метрів в різних місцях, каже рятувальник Сергій Корінний. Ліквідували чотири осередки пожежі.
Буквально три хвилини назад ми отримали інформацію, що в торговому центрі е, на місці ураження, де ми шукали двох жінок, вони вийшли на зв'язок. Е, Вони знайдені, їх життю нічого, нічого не загрожує.
Загалом поблизу місць влучань російських ракет пошкоджено двадцять три будинки, вибито більше ніж тисячу вікон. На місці працюють комунальні служби, каже директор департаменту житлового господарства Сергій Файфер.
На теперішній час ми будемо забивати це плівкою і О С Б, а як тільки буде можливість, ми будемо встановлювати вікна.
Вранці двадцять дев'ятого грудня росіяни також поцілили ракету по Новомосковську на Дніпропетровщині. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Нацполіції області. Внаслідок удару вибуховою хвилею поранено дві жінки. Їх шпиталізували. Пошкоджено тринадцять приватних домоволодінь, господарські споруди, зачепило лінію електропередач. Завтра у Дніпрі оголосили День жалоби. Поліна Паламарчук, Ангеліна Машинцева, Антон Циренко, Олеся Приходько, Юрій Тинний та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.